Україно моя, Україно моя жовтокоса, Україно моя синьоока, за що ти страждаєш? За що тебе мучать кати більше півроку? Закарбувались у серцях Харків, Ізюм, Маріуполь, Ірпінь, Буча, Запоріжжя. Матінко Божа, врятуй наш народ, Господи, нас не покинь. Земле, тебе захищають, тож у День українського козацтва на Покрову, у День захисників і захисниць України, укрий же, свята Покровонько, захисниці головоньку, захисти, свята Україно, життя свого вірного сина.
Чуєш, Бозю, я дівчинка з України, я ніколи ні про що тебе не просила, а сьогодні я стану на коліна, змилуйся, пожалій, не дозволяй нас знищити. Ми ж теж люди, як всі інші народи на землі. Ми терплячі, ми працьовиті, ми хочемо жити. Мій тато на війні, моя мама вдень пече палянички воїнам на передову, а вночі шиє броньки і плаче тихенько, щоб ніхто не чув. Мій садочок розбомбила ворожа ракета, а мої найкращі друзі виїхали з мамою за кордон. Але я не хочу нікуди їхати. Тут моя рідна земля, тут мій дім, тут мої іграшки, тут мій песик Рижик, тут мій найкращий у світі таточко, який нас із мамою захистить.
Боже, Україну збережи, а найперше всіх захисників. Вони неймовірні, віддані, сильні, герої наших часів.
Боже, Україну збережи, ми всі діти, Тебе, Всевишнього, благаємо. Для нас, для наших дітей, це свята земля, ми всі це твердо знаємо.
Україна моя, тут земля, за нею стану, бо я вже не я. Тату і мамо, простіть мене, благаю, як мені бути без неї, не знаю.
Боже, Україну збережи. Я прошу усім, чим можу, і я допоможу.
Доброго дня! Доброго дня! Слава Україні! Ми збираємо на підтримку З С У. Дякуємо за підтримку З С У! До побачення! До побачення!
Боже, Україну збережи, мою кохану, рідну, священну і незрівнянну.
Боже, Україну збережи для нас. Ми всі єдині і соборні у цей час.
Боже, Україну збережи і мову солов'їну, нехай вона живе віками, світом лине.
Боже, Україну збережи і мого тата, я, як і він, державу буду захищати.
Боже, Україну збережи і мою неньку, я тепер її опора, хоч іще маленький.
Ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів, захисти країно, дочок і синів.
Боже, Україну збережи і всю родину, я ніколи рідну землю не покину.
Україна моя, тут земля, за нею стану, бо я вже не я. Тату і мамо, простіть мене, благаю, як мені бути без неї, не знаю.
Боже, Україну збережи, благають люди, бо таких, як ми, немає і більше не буде.
Боже, Україну збережи і цей рушник, як оберіг, з яким сходив наш захисник вже тисячу доріг.
Рушник, вишиванка, ікона, хрестик, дитячі малюночки. Від мами, тата, дружини, бабусі, доні, синочка, коханої. Обереги, захист для наших героїв, їхні янголи-охоронці у найскладніших випробуваннях, у найтяжчих боях. І якими б мужніми не були українські захисники і захисниці, але і їхні великі серця інколи стискаються від реалій побаченого.
Ми не пробачимо тим ворогам ніколи зруйновані садочки й сучасні школи.
Ми не пробачимо ту іграшку в багні, що сниться досі у страшному сні.
Ми пробачимо, як песик на руїнах вірно чекав загибу всю свою родину.
Ми не пробачимо, як плакало дівчатко, як на війну випроводжало татка.
Ми не пробачимо розтоптаних родин, де гинула єдина доня й єдиний син.
Ми не пробачимо розтрощених осель і замінованих лісів рідних земель.
Ми не пробачимо, як ворог танком косив пшениці поле на світанку.
Ми не пробачимо, як впали долі голівки соняшників серед поля.
Не пробачимо той тоскний звук сирени і пісню дівчинки в холоднім укритті замість крутої сцени.
Ми не пробачимо століттями, віками, я ручаюся. Ми не пробачимо, ви чуєте, ніколи обіцяю.
Можна витримати все, але не втрату рідних. Хто поверне дружинам, дітям, матерям і батькам їхніх дітей, чоловіків, батьків, синів і доньок? Герої загинули за Україну, її свободу і незалежність. Їхні золоті імена житимуть вічно у серцях вдячних українців.
Сам не знаю, де погину, сам не
У серці моєму навічно це славне ім'я, на подвиги і на звитягу мене окриля. В пам'яті житимуть очі солдата, мого земляка і по духу рідного брата.
Колись розкажу про героїв я своїм дітям, герої найкращої і наймужнішої армії в світі.
Я все життя пам'ятатиму подвиг героїв. Він спокій і миру зберіг для нас з тобою.
І снитиметься роками, як падав від кулі хлопчина, а він же іще не пожив на світі, майже дитина.
Скільки б часу не минуло, але в кожнім серці біль війни героєм славним подвигом озветься.
Кращі з кращих українців відлетіли вже до Бога. Не падаймо всі духом, віримо в прийдешню перемогу.
Перемога вже близько. Вірмо! Синьо-жовту душу Україну боронять неймовірні З С У, Національна гвардія, загони територіальної оборони та Національної поліції, медичні працівники і ще багато захисниць і захисників. Мужньо, самовіддано, героїчно, незламно і сильно.
А вони б'ються, як орли, щоб ми щасливими були.
А вони б'ються, як орлиці, щоб ми жили всі, як годиться.
Вони воюють, як боги, бо їм звитяга до снаги.
Вони сміливі, як голубки, показують рашистам зубки.
А вони б'ються, як орли, щоб біля хат сади цвіли.
А вони б'ються, як орлиці, за мальви, ватру, паляницю.
Вони воюють, як боги, щоб орків не було і ноги.
Вони сміливі, як голубки, Наталки, Пташки, Юлі, Любки.
Вони б'ються, як орлиці, щоб ми пили воду з криниці.
А вони б'ються, як орли, щоб на своїй землі ми всі жили.
Захищають герої нашу територію, нашу землю, нашу державу, нашу мову, нашу культуру, наші звичаї та традиції. Як колись наші пращури, українські козаки.
Серце козака, серце козака.
Подяка вам, захисникам, що мир даруєте всім нам. Ми віримо в Збройні сили, гарант безпеки, волі і миру.
Хай цвіт калини вас рятує, нехай Господь усіх почує.
Покрова хай оберігає, а Мати Божа допомагає.
Нащадки славних козаків, щоб дух героїв не затлів. Все відбудуємо з руїни, нехай все буде Україна.
Зі святом вас, дорогі захисники і захисниці рідної землі. Все буде в нас і лад, і мир, і хліб, і до хліба на столі.
Аби лише рідна земля вам додавала життєдайну силу, бо ви для неї все неможливе і можливе робите і робили. І не заради подвигів, і не для слави, і не для звитяг. Ви за свободу України платите здоров'ям і життям. Укрий же, свята покровонько, захисниці головоньку, захисти ж, свята Україно, свого вірного сина.